Добренького раночку, я працюю. Дивіться, як я відправляю саджанці пепіно і різдвяники. От дивіться, який гарний саджанець, так? Що я з ним далі роблю? Обмот... Ой, щоб не впав. Е, дуже великі вже повиростали, бачите, їх треба пересаджувати. Обмотую отаку бумажкою і потім беру, дивіться, ніколи в житті оце пепіно більше цієї. Ну, не пообрізала, щоб були більше, щоб е, було добре їм. Бачите, де стаканчик. От. Оце е, будуть е, різдвяники в таких меншеньких, он, бачите. От. Доїжджають дуже гарно, люди вдячні. Оце зараз я це пепіно ще допакую, вже два, дві таких великих торби в машині стоїть. І стоять різдвяники там отак відкриті, тому що по місцю, по, по нашому рівню я є заказ, то я буду завозити чотирьом людям по три штучки. То вони вже в кабіні тако стоять у коробочках таких картонних. В мене є багато коробочок картонних. От, і я ставлю, кому треба, розвожу. Дивіться, яке гарне пепіно. О, дивіться. От такими коріннями я відправляю. Раніше не відправляю. Мені треба, щоб наросло коріння, щоб я була спокійна, що людям воно прийшло нормально і буде далі при пересаджуванні рости. Хто дивиться це відео, дивіться, ви отримуєте, розмотуєте цю бумажку, ну, розмотуєте це. Я скотчем не мотаю, щоб було зручно. Купляю ці резинки у епіцентрі, щоб було людині зручно. Воно раз стягне і бумажка відкриється, картон. От, е, ви берете, достаєте і ставите тако на підвіконня на два дні, на сонячне. От, це я тільки що поприносила з теплиці, то, бачите, понаставляла. І воно ще ж тут внизу мокре, то так трошки стікає. Сьогодні на дворі дощ. От. Е, мені на нову почту там дещо прийшло, і я буду їхати, е, відправляти якраз оці саджанці. Е, я дуже задоволена їми. Глянь, такі хороші. Садіть у легку землю. Всім, кому не зрозуміло, будь ласка, до мене, як отримаєте, передзвонюєте, я вам все порозказую, все, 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 все. І потім по мірі росту теж я вас буду консультувати. Я не беру гроші, так як деякі там пишуть. Я ж вам розказую, за це мені гроші платять, такого ні. От, навіть не думайте, можете дзвонити і вночі, коли хочете. Все, на цьому все.